Вітанечка всім, хто доєднується в ці хвилини до міста добра, до Чернівців. Вітання всім нашим чарівникам, всім тим, хто хвилюється, хто читає, хто репостить, хто турбується про дітей нашої країни, про найвразливіших дітей. Насамперед хочу вам подякувати за шалену підтримку, яку ми відчули від вас, тому що дійсно вчора було дуже страшно. Чернівці не звикли до таких подій, до того, що тут літають шахеди, тут небезпека. Це все ж таки була найбезпечніша така територія, і я щиро раділа, що вона в нас є, що ми можемо евакуйовувати дітей на відносно безпечне місце, де вони можуть зцілюватися від пережитого. Тому що в нас багато діток і з Дніпра, і з Запоріжжя, з Херсону, з Сум, з Миколаєва, і з Донеччини евакуйовані до нас, які знають, що таке вибухи, які знають, що таке війна, які через свій вразливий стан, а в нас саме в домі метеликів, в місті добра, діти, які мають інвалідність, діти, які не можуть самі встати, побігти, врятувати себе, сховатися, які найвразливіші, найтендітніші діти. І ми тут щодня працювали на те, щоб ці діти забули про війну, щоб діти відчували себе в безпеці, щоб діти не чули сирен. І наші психологи, і наша музикотерапія – це не тільки медицина. Ми зцілюємо серце, ми робили все для того і робимо все для того, щоб евакуйовані діти з небезпечних територій відчували себе в безпеці. І вчора було дуже страшно, тому що саме над містом добра, над нашим домом метеликів був цей страшний гул, який для нас, для працівників, для тих, хто тут працює, хто шалено любить цих дітей, ми розуміли, що потрібно рятувати, особливо рятувати цих дітей, спускати в бомбосховище особливо, щоб це все було без паніки, без жодного страху на наших обличчях, з піснями, з музикою, з підбадьорюваннями. Ми грали в той час на піаніно, тому що вони звикли чути музику піаніно, щоб діти якомога менше травмувалися, тому що будь-яке таке евакуація, а ми вчора дітей спускали в бомбосховище, навіть які на кисні, які під'єднані до апаратів, які мають трубки, це і з балонами, і з мішками амбу, і для того, щоб не втратити дитину, тому що було направду дуже страшно. Ти просто відчуваєш шалену відповідальність і за колектив, і за життя дітей, і за страх дітей, щоб вони не ще раз повторно не травмувалися, не пережили те, що вони переживали. Тому це особливо боляче, тому що вони абсолютно, якщо доведеться бігти, вони не побіжуть. Якщо доведеться, деякі з них навіть плакати не можуть і кричати не можуть. Це надзвичайно беззахисні діти. І тому це так важливо, тому так важливо наше з вами місто добра, тому так важливо те бомбосховище, яке ми з вами будували, будучи в Чернівцях, і інші говорили, навіщо воно вам? Але це про безпеку дітей, це про їхнє неповторне травмування, це про відповідальність за найцінніше, що є, за життя. Тому ваша підтримка, ваші слова, ваші молитви, вони були і є особливо важливими. І те, що світ побачив, з чим ми живемо, з чим живуть наші діти. Тому що в нашій країні безліч дітей, життя яких дійсно тримається на соломинці під отим звуком тих шахедів, безпілотників, ракет. Наші діти знають, що це таке. І в нас діти з Покровська, з Покровського району. І як вчора Платон, ми тільки його зцілили, біг до того бомбосховища, в нього двоє братиків, близнюків, вони абсолютно лежачі, вони навіть поворухнутися не можуть. І як він намагався їх спасти, те, що він робив, будучи в своєму Білозерську. І це була повторна травматизація дітей попри наші зусилля, тому що цей звук неможливо заглушити. Цей страх надовго залишиться з нашими дітьми. Тому доносьте до світу, розказуйте, з чим живуть наші діти, як живуть наші діти, як вони потребують зцілення, як вони потребують реабілітації, дитинства і безпеки. Тому не ігноруйте оці всі сигнали тривог, не ігноруйте ці звуки, рятуйте дітей, ідіть до бомбосховищ. Ми не знаємо, де приземлиться цей ворожий шахед, але ми точно маємо знати, що кожен з нас зробив все можливе від себе, дорослі. Ми повинні максимально намагатися захистити наших дітей, зберегти життя наших дітей. Тому дякую вам за ваші слова підтримки, за ваші репости, за ваші молитви, за те, що ви шерите, допомагаєте і донатите, тому що нам справді дуже-дуже-дуже важлива підтримка. Нам завжди потрібні ліки, а це понад 700 тисяч гривень щомісяця тільки на ліки, обезболювальні, антибіотики, трубки, трахеостоми, гастростоми, фільтри. Це просто колосальна відповідальність опікуватися такими дітьми, але це й особливий дар, тому що це найсвітліші душі, тому що це найбеззахисніші душі, тому що це діти, які дані нам, щоб нагадати нам про найважливіше, про цінність життя, цінність могти дихати, цінність відчувати смак, цінність могти просто посміхнутися. У нас є дитина з рідкісним синдромом, яка навіть не може висловлювати емоцію, плач чи сміх. І це також велика цінність. Тому висловлюйте емоцію і відчувайте цей дар. Відчувайте дар прокинутися, відчувайте дар того, що вам є кому вас обняти. Тому що в нас знаходяться діти, в яких немає нікого. І наш колектив, який вчора рятував і біг наших дітей, для них мама, тато, дім, більше нікого немає в цих дітей. Є тільки наш колектив. І коли когось оперують, то під дверима в цих дітей стоїть тільки наш колектив. Чи це ніч, цілодобово, немає Великодня, Нового року, вихідних. Цілодобово, щохвилини, щосекунди в домі метеликів, в місті добра ми знаходимось біля наших дітей, тому що в них більше нікого нема. Є ми, є ви, є ті, кому не байдужі такі місця, і ті, хто усвідомлює цінність життя. Часто до нас приходять діти, також хочу розказати вам про важливу місію міста добра. Буквально 3 дні тому наш Гошенька, дитина з дому метеликів, знову ж таки пішов у сім'ю. Дітей паліативних, дітей із складними діагнозами усиновлюють, беруть під опіку. Вони також потребують сім'ї і вони потрапляють в сім'ї. Ми робимо максимально для кожної дитини від якісної діагностики, щоб переконатися, чи дійсний цей діагноз, чи дійсно він невиліковний, і що ми можемо зробити для цієї дитини. Наприклад, зараз в Охматдиті з нашою нянею знаходиться Богданчик, дитина, яка приїхав до нас з отаким здоровенним животом.
І худюсінькі ножки, ручки, він буквально помирав із голоду. Ми спочатку подумали, можливо, не годували дитину, але ми бачимо, що стан погіршується. І тільки після якісної діагностики, абсолютної уваги до дитини, виявилося, що в дитини від народження був синдром Гіршпрунга. Це коли частина кишки не має нервових закінчень і вона просто не працює. Кал збирається, от він іде, потім абсолютно не працює, накопичується, не всмокчуються ці поживні речовини від їжі. І дитина не росте, не розвивається, відстала розумовість, дитина худне, не набирає вагу, і це приводить в кінці кінців до смерті. Ось така дитина потрапила додому метеликів. Ми могли змиритися і просто всі разом чекати смерті. Ну, от ви бачите, він навіть не говорить, він не рухається, він такий. Ми знайшли цю проблему, і я вдячна Охматдиту. Богданчик вже прооперований, вирізано 60 сантиметрів кишки, виведено наступним варіантом, ми його з'єднаємо, і дитина буде мати шанс на розвиток, на ріст, на навчання. Він зможе сидіти, можливо, зможе ходити завдяки нашій реабілітації. Він буде всмоктуватися всі поживні речовини, і це врятований цілий світ, доля дитина врятована тільки через те, що до неї є максимальна увага і є якісна діагностика. Тому діти в домі метеликах – це не ті, хто обов'язково помруть. Не потрібно так говорити, тому що це дуже боляче. Це насамперед діти, насамперед люди, це насамперед неймовірні душі. А ще в них є шанс, якщо їх любити як своїх, якщо для них робити все те саме, що б ми зробили для своїх дітей, якщо за них так само боротися, як ми боролися з вами за свою дитину. І важливо, дуже важливо ось ця відповідальність, не доводити дитину, щоб вона не доходила до таких складних паліативних станів. До нас потрапляють діти з такими величезними вже головами, де є гідроцефалія не прооперована, збирається вода в голові, яка затискає мозок, він атрофовується, ідуть незворотні зміни, дитина перестає розвиватися, говорити, рухатися. А якби вчасно був поставлений цей шунт і вода виводилась з мозку, дитина могла б ходити, говорити, ходити до школи. У нас є такий Флорінчик, хто знає, то хлопець ходить до школи, бігає, грає в футбол. І саме тому створений дім метеликів, щоб діти мали шанс. Тому що за багато років моєї діяльності я бачила, як багато шансів діти втрачають. Я бачила, як багато шансів діти здобувають, коли їх люблять. І Я бачила Надійку, бачила Флорінчика, бачила безліч дітей, за яких ми з вами боролися років 10 тому, 12, 13. І зараз це чудові молоді люди, які ходять, навчаються, тому що тоді ми їх бачили. Тому створений дім метеликів, щоб діти мали шанс, щоб за них боролися, щоб їх любили, щоб люди ставали добрішими, щоб ми об'єднувались навколо тих, хто не може попросити про допомогу. Тому підтримуйте, будь ласка, дім метеликів, тому що це єдине місце в нашій країні, де живе любов, де живе увага до кожної дитини, куди можна евакуювати дітей із ще небезпечніших територій, тепер вже так кажу. Нам потрібні пелюшки, нам потрібні одноразові пеленки, нам потрібні ліки, нам потрібна олія, мука, цукор, продукти, курятина. Нам потрібні всі ці продукти, нам потрібні кошти на світло, на електроенергію, на роботу нянь, тому що в дітей немає батьків. Нам потрібні кошти на забезпечення лікарів, медичних сестер, тому що це надсклад такі буквально реанімаційне відділення в нас є, я вам зараз його покажу. Підтримуйте, шерте, розказуйте. Це створили ви, це створили люди, це створили неймовірні серця. І тут не просто лікують дітей, тут живуть дітьми. Навіть зараз чуєте, от грає піаніно, це грають для наших дітей, тому що тут вони живуть, тому що паліатив – це про життя, паліатив – це про святкування кожного дня, паліатив – це про любов, паліатив – це про гідність, паліатив – це про перевірку нас, людей, на те, наскільки ми ще, попри всі наші негаразди і біди, залишили в собі оте світло, яке може ділитися і шеритися. Тому діліться, шерте це світло і приїжджайте в місто добра. Нам завжди потрібні руки. Вчора нам дуже пощастило, тому що в нас працюють волонтери, дівчата, які допомагали зносити дітей, які їх забавляли, які співали, які з ними гралися і не давали їм відчути оцей страх. Тому приїжджайте, ви всі потрібні. Ми абсолютно відкриті до кожного. Кожен з вас може допомогти. Подумайте, що сьогодні я можу зробити для найбеззахисніших і найсвітліших дітей нашої країни. І зробіть це от прямо сьогодні. Ви можете підписатися на регулярний донат. От 100 гривень в місяць вже дасть нам можливість планувати, що ми можемо ще кращого зробити для наших дітей. Ми зараз будуємо ще одне відділення, тому що потребують міста добра безліч дітей. Ми поїдемо в Суми на евакуацію дітей. Ми поїдемо В Кривий Ріг також потрібно їхати, забирати. Ми маємо евакуаційну команду, тому якщо ви знаєте, що десь страждає дитина, дитина із важким діагнозом, дитина, яка не може сама рухатись, чи одинока мама, яка страждає від насилля, саме для цього ми з вами збудували наше місто добра, яке повинно бути завжди те, що ми зараз закладемо, ту філософію, яку ми закладемо, той світ, який ми зараз тут з вами створимо, буде працювати, навіть коли нас з вами вже не буде. І це найкраща мотивація залишати по собі світло. Залишайте по собі світло, де б ви не були. Зараз я хочу вам показати ще хвилиночку, як так ми слідкуємо, тут наші дітки. Ось так. Покажи, як. Тому ми вас дуже любимо. І пам'ятайте, що добро і любов – це найцінніше, що подарував нам Господь. Повертайтеся до цього завжди і, будь ласка, приїжджайте в місто добра. Ще в нас буде конференція, всі лікарі, хто має відношення до паліативу, приїжджайте 15-16 серпня саме в місті добра. На нашому досвіді та міжнародному досвіді будемо ділитися нашою практикою та найкращими практиками для того, щоб кожна дитина нашої країни мала найкращий медичний догляд і догляд серця. Люблю вас дуже-дуже-дуже. Па-па.